Кварцовий чоловічий годинник North Edge Apache. Іде у фірмовій коробочці. Ось так виглядає всередині. В комплектації в нас іде годинник, коробочка. Годинник іде на подушечці, дуже гарно, якщо на подарунок, наприклад, дарувати. А також іде інструкція. Тут іде англійською мовою, а також у нас на сайті є детальна інструкція українською мовою. Вона буде у вас за QR-кодом в вашому гарантійному талоні, або можна перейти за прямим посиланням. Покажу вам трішки ближче годинник. Корпус годинника виконано зі сталі. Годинник доволі тяжкий такий в руках. Ремінець на тканинній основі, що дозволяє щільно лягати на руку та гарно виглядати. І доволі зручний під час носіння. Підсвітка у годинника знаходиться на верхній лівій кнопці. Натискаємо. Тут буде погано видно, тому що яскраве освітлення. А також, до речі, інтенсивність підсвітки можна обирати в налаштуваннях. Покажу вам трішки далі. Для того, щоб провести основні налаштування, натискаємо нижню ліву кнопку і утримуємо її протягом 2 секунд. В цьому режимі головне перегляньте, щоб у вас був режим основного часу. <clears throat> Затиснули, в нас почали блимати секунди. Щоб збити до нуля, натискаємо або верхню, або нижню праві кнопочки. Натиснули. Щоб перейти на хвилини, натискаємо нижню ліву кнопку. Перейшли на секунди. Налаштовуємо секунди верхньою правою або нижньою правою. Вверх, точніше вперед та назад ідуть секунди. Обираєте потрібно, знову натискаємо нижню ліву кнопку. Далі перейшли на години. Так само налаштовуємо верхньою або нижньою години і нижньою лівою переходимо далі. Обираємо рік. Все так само. Верхньою правою обрали потрібний рік і переходимо далі. Обираємо місяць та дату. Спочатку обираємо місяць, знову натискаємо нижню ліву. Далі обираємо дату. Обрали дату, знову нижня ліва. Далі в нас йде налаштування, ви обираєте, що ви хочете, щоб спочатку йшов місяць, а потім дата, чи спочатку дата, а потім місяць. Тобто ось дата місяць або місяць, а потім дата. Обрали, натиснули знову нижню ліву, переходимо далі. Обирайте 24-годинний формат часу або 12-годинний. Також обрали знову нижня ліва. Далі бачимо LCD. Це в нас налаштування підсвітки, з якою інтенсивністю ви хочете, щоб у вас була підсвітка. Тобто яскравіше або менш яскраво. 1, 2, 3, ви собі обираєте. Одразу бачите на екрані, як вона підвищується, ця підсвітка.
Перейшли далі. Біп на екрані бачите, On, або якщо натискаєте, буде Off. Це у вас звук кнопок, тобто його можна повністю відключити або включити. Зараз ми його вимкнули, я натисну, ви не почуєте звуку. А зараз звук вже буде. Тобто ви обираєте потрібну вам функцію, щоб був звук кнопок або не було, і натискаєте знову нижню ліву. Далі ви бачите ось тут маленький такий значок погоди. Ви обираєте, яка у вас зараз погода. Обираєте сонячну, обираєте хмарки, тобто дивитесь, яка у вас погода, і годинник буде підлаштовуватись під те середовище, яке ви обрали, тому що він також визначає температуру навколишнього середовища. Обрали, натискаємо знову нижню ліву кнопку. Нас перевело знову на основний час, але секунди блимають. Щоб зафіксувати те, що ми налаштували, ми затискаємо нижню ліву кнопку на 2 секунди. Почули звук і все, ми налаштували основний час. Переходимо до наступних функцій годинника. Для цього натискаємо нижню ліву кнопку. Step – це наш крокомір. Для того, щоб увімкнути крокомір, нам потрібно нижню праву кнопку затиснути на 2 секунди. Бачимо, ось тут з'явилась людинка, це означає, що наш крокомір увімкнено. Для того, щоб його вимкнути, робимо ту саму операцію, затискаємо нижню праву кнопку. Зараз ми його увімкнемо, я вам покажу далі, що з ним робити. Тут у вас будуть відображатись кроки. Верхньою правою кнопкою натискаємо, буде відстань, далі калорії, далі у вас таймер. Саме таймер для крокоміру, для того, що під час того, коли ви ходите, щоб відміряти певний час, тому що таймер загальний також є тут окремо. Так, з крокоміром ми розібрались. Далі натискаємо нижню ліву кнопку. Бачите рек на екрані. Це спеціальний режим, в якому можна переглянути ваші кроки, вашу відстань, яку ви пройшли, калорії протягом останніх кількох днів, останніх 7 днів, наголошую. Тому що цей годинник не підключається до телефону, але все-таки можна переглянути ваші попередні досягнення. Для того, щоб це зробити, ви в цьому режимі рек натискаєте кнопку нижню праву, і у вас буде показано ось 5:20. Ви можете натиснути кнопку, буде 5:19, у нас 0 кроків, тому що у нас новий годинник, у вас там будуть відображатись кроки. Далі 18, 17, 16 і так далі. Знову натискаємо нижню ліву кнопку. Це у нас будильник. Для того, щоб налаштувати будильник, ми використовуємо той самий метод, як і з налаштуванням основного часу. По-перше, у вас є три види будильники. Перший будильник, другий та ось Chime – це у нас погодинний сигнал. Для того, щоб налаштувати нам будильник, ми знову затискаємо нижню ліву кнопку.
І таким самим чином, як і основний час, налаштовуємо будильник. Обрали потрібний час, затиснули знову нижню ліву, зафіксували. Для того, щоб увімкнути або вимкнути будильник, ми натискаємо нижню праву кнопку. Off – ми вимкнули будильник, On – увімкнули будильник. І так само з усіма іншими будильниками. Знову натискаємо нижню ліву кнопку, переходимо далі. CHR – це в нас секундомір. Для того, щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, відлік пішов. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Знову натискаємо нижню ліву кнопку, переходимо далі. Таймер. Щоб запустити відлік, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб зупинити, робимо те саме, що і з секундоміром, ту саму верхню праву кнопку, і щоб збити до нуля, до початкового значення, затискаємо нижню кнопку. Для того, щоб налаштувати свій час в таймері, ви затискаєте нижню ліву кнопку і налаштовуєте таким чином, як і основний час. Налаштували, знову нижня ліва, і час зафіксовано. Знову натискаємо на нижню ліву кнопку, щоб перейти в наступний режим. Це в нас пейсер або метроном, ще його називають. Це для відліку посекундно. Наприклад, ви запускаєте верхньою правою кнопкою, і у вас кожну секунду буде лунати дзвінок. Для того, щоб, наприклад, ви можете робити якісь фізичні вправи або відміряти певний час, і вам потрібно знати точну кількість секунд. Ось такий відлік буде лунати. Також можна обрати, наприклад, 40 секунд буде лунати, або ви затискаєте нижню кнопку і можете обрати потрібну кількість 45, 50, 55 і так далі. І знову ж затискаєте нижню ліву і зафіксували. Знову натискаємо нижню ліву, щоб перейти далі. Т2 – це наш подвійний час. Ви можете налаштовувати якийсь інший час, можете за іншим часовим поясом і так далі. Він налаштовується абсолютно так само, як і наш попередній час, тобто основний. Затискаєте нижню ліву, правою, верхньою і нижньою коригуєте потрібний час і так далі. Переходимо далі. Це наш компас. Для того, щоб налаштувати компас правильно, вам потрібно буде скористатись інструкцією на нашому сайті. Вона доволі детальна. Зараз я не зможу з вами налаштувати компас, тому що потрібно бути, перше, на відкритій місцевості, друге, ви підлаштовуєте саме під ваш навколишній простір. Тому ви використовуєте нашу інструкцію, вона є дуже детальною, і ви з легкістю зможете налаштувати компас. Він доволі точний, він показує в градусах, показує вам напрямок, і ви без проблем зможете орієнтуватися по цьому компасу.
Ось і все, ми налаштували годинник. Також в цього годинника ще є вимір висоти. Для цього потрібно натиснути верхню праву кнопку. Ось ви бачите ось таку інформацію. Тут у нас є градуси. Натискаємо знову верхню праву. Бачимо ось тут також градуси, це вже висота вимірюється. Для того, щоб також підлаштувати годинник під ваше навколишнє середовище для виміру висоти, вам потрібно скористатися інструкцією на сайті. Доволі вона детальна. У відео це пояснити буде складно, довго і не буде не зовсім точно, тому що я знаходжусь не на вулиці і не у вашому, скажімо так, просторі. Тому скористатись інструкцією на сайті це буде зробити доволі легко.